Напередодні Нового року разом зі своїм підлеглими провели об'їзд нашого міста на предмет санітарного утримання. Ми регулярно слідкуємо за тим, щоб наше місто своєчасно прибиралося. В даний час основне питання – це уборка опалого листя. Вже на 80% роботи виконані, всі роботи продовжуються. Також ми слідкуємо за тим, щоб в зимовий період по нашим основним автошляхам, по яким рухається громадський транспорт, своєчасно ліквідовувати ями, які образуються в період перепаду температур. У нас працює дві бригади, які оснащені спеціальною технікою, які у разі необхідності виходять на лінію і ліквідують ямковість на дорогах.
За дорученням міського голови на більш небезпечних ділянках проспекту Юбілейний буде встановлено стаціонарні точки живлення, щоб були освітлені пішохідні переходи в нічний час, навіть тоді, коли немає живлення. Це буде забезпечено за допомогою акумуляторної батареї та сонячної батареї.